Доброго ранку.
Доброго ранку.
На гостьовому майданчику ми вже у нас сьогодні дві чудові пані. А це пані Ганна, директор комунального позашкільного навчального закладу Кіровоградський обласний центр дитячої та юнацької творчості. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Та пані Олена, методист Кіровоградського обласного центру дитячої та юнацької творчості. І вам доброго ранку.
В Україні День Європи святкується щорічно кожної третьої суботи травня і відповідно до указу президента України від 19 квітня. 20 травня о 10 годині, починаючи з 10 години до 15:30 у Ковалівському парку вже сьомий рік поспіль буде проходити фестиваль Євроклубів Кіровоградщини. В цьому році ми знаємо, що формат фестивалю має назву Баркемпу. Що це таке? Розкажіть нам, будь ласка. Що це за формат?
Це формат, який дуже популярний у Європі.
Угу.
Тому надзвичайно, що і саме в нас ми вибрали саме таку форму проведення його. Це вільне пересування різними локаціями. І в нашому випадку ми розпочнемо вперше, так як саме в цьому році місто Кіровоград дуже активно приєдналося.
Угу.
На контролі це питання і у міського голови, і у секретаря міської ради, який є головою оргкомітету від міста Кіровограда, а в нас, звичайно, тримає руку на пульсі також голова обласної державної адміністрації та перший заступник його.
Угу.
Так ось розпочнеться все дійство на площі перед міськвиконкомом, підняттям прапору, урочистостями із парадом барабанщиць, духовим оркестром під оду радості, який вони виконують, піднімуть три прапори України,
Угу.
Угу.
міста Кіровограда і Європейського Союзу, дійсно, і звідти рушать вже до Ковалівського парку.
Європейського Союзу, так.
А там
Угу. А там?
А там?
А там?
дуже багато різних локацій. Це і творчі виступи, презентації у різних формах, і вокал, і
Угу.
Угу.
хореографія, і у якості художнього слова, і театрального мистецтва. Євроклуби з усієї області представлять свою країну, яку досліджували протягом цього року.
Угу.
Крім того, євроклуби будуть презентувати на стендах, столах, у різних формах ту чи іншу країну, яку вони досліджували.
Угу.
Це і національна кухня, це і особливості, притаманні саме цій країні, це і цілий ряд майстер-класів, пов'язаних із якраз тематикою.
Угу.
Угу.
Крім того, приємною формою, яку, значить, з минулого року обрали ми, це форум театри.
Угу.
Тобто різні розкриття різних тем, які пов'язані саме з Євросоюзом, такі міні-етюди. Крім того,
Ну, це саме, да, форум театр, вони будуть розкривати саме європейські цінності. І кожен бажаючий, який буде задіяний на цій локації, він зможе сам відчути і розкрити європейські цінності, які притаманні йому, які притаманні нашому місту і нашій країні. Ну і крім того, у нас Євроквест – це не просто квест в цьому році, це квест, який є частиною великої всеукраїнської акції по цілі сталого розвитку.
Євроквест також
Цей квест ми в цьому році проводимо спільно з інкубатором зелених громад Ради Євроклубів Кіровоградщини, молодіжне громадське об'єднання «Центр». І це розпочата кампанія представництва ООН в Україні «Чемпіони сталого розвитку». Минулого року, 25 вересня, Україна приєдналася до глобальної програми цілей сталого розвитку, і саме під час квесту всі учасники Єврофесту будуть мати можливість ознайомитися з цими цілями сталого розвитку і потім впроваджувати цю програму в Україні і саме в Кіровограді, на Кіровоградщині.
Угу.
Давайте ще раз наголошуємо, можливо, хтось у нас тільки приєднався, коли, де і о котрій буде.
20 травня, п'ятниця ця, о 9 годині початок перед міськвиконкомом, потім урочиста хода до Ковалівського парку, і там у форматі баркемпу, тобто вільне пересування різними локаціями, буде урочисте і відкриття, і проведення самого Єврофесту.
Угу. Почули? Угу.
Угу.
Крім того, в цьому році до нас активно приєдналися волонтери Корпусу мира Сполучених Штатів Америки, вони готують свій сюрприз.
Угу. А скільки чоловік?
А що ж за сюрпризи? Не кажуть, да?
Вони будуть проводити дуже цікаву станцію спілкування з молоддю.
<laughs>
Це і Челсі, і Нік, і Алісон, волонтери, які в нас служать в Кіровограді.
Тобто з носіями мови мають змогу будуть поспілкуватися
Так, звичайно.
Ну, як мінімум носії, але
абсолютно всі бажаючі, так?
Вони підготували, да, цікаву програму.
також цікаві тренінги і цікаву інформацію вони також будуть давати.
Може, когось заберуть до штату.
І крім того, в нас ще з 12 годин ми запрошуємо до шахового будиночку в Ковалівському парку.
<laughs> Валізу. Угу.
Буде відбуватися дискусійний клуб «Угода про асоціацію можливості та розвиток». Цю дискусійний клуб буде вести саме партнер представництва Євросоюзу в Україні. Залучені дуже фахові, високофахові спікери для спілкування з молоддю, тому ми запрошуємо приєднатися і до дискусійного клубу з 12 годин.
Хто є організатором всього цього дійства?
Можливо, спонсори. Хто спонсорує це?
Партнери.
Головний організатор, звичайно, це, і саме за його наказом ми проводимо, організовуємо вже сьомий рік поспіль, це віце-прем'єр-міністр України.
Угу.
Перший розпочинав це Тигіпко, значить, останній наказ був підписаний В'ячеславом Кириленко.
В області, звичайно, що головою оргкомітету є перший заступник голови Кіровоградської обласної державної адміністрації і, відповідно, по вертикалі це управління освіти, молоді і спорту, управління економіки завжди також підключається, допомагає, адже міжнародний напрямок – це саме їх функціонал.
Угу. Угу.
Крім того, це і внутрішня політика. В місті, як я вже казала, контроль, звичайно, і міський голова, і голова оргкомітету, секретар міської ради Бойко Сергій Вікторович, який також буде на цьому заході. Це і управління економіки міської ради, освіти, управління також, це і відділ сім'ї та молоді. І в цьому році також підключається спорт. І поряд якраз із шаховим містечком буде також і спортивний майданчик.
Спортивний майданчик.
Крім того, в цьому році вперше до нас приєдналися такі партнери, як YMCA України. Це буде і такі туристичні, цікаві туристично-спортивні змагання, значить, неподалік від літнього майданчика.
Угу.
Крім того, це, звичайно, і наші постійні партнери, членами організації, яких ми є, це і Міжнародна і Всеукраїнська асоціація позашкільних закладів України. Це, звичайно, і «Погляд Next», наші давні партнери, з якими ми працюємо вже, і вони будуть розповідати про особливості, нюанси, деталі навчання, значить, за межами України, саме у країнах Європи.
Ну і, звичайно, це представництво Євросоюзу в Україні. І ще з 2010 року ініціатором проведення Дня Європи в Україні саме в Кіровограді на Кіровоградщині є Рада Євроклубів Кіровоградщини, Кіровоградського обласного центру дитячо-юнацької творчості і молодіжне громадське об'єднання «Центр».
Угу.
І крім того, до нас, звичайно, приєднаються і, значить, наші друзі, партнери, це і Союз армян в Україні, це і німецька
Угу.
Полонія,
організація «Розвиток», це і Полонія, польська організація.
Так багато організаторів.
В цьому році і до нас приєднується
інтелект ромів. І також вже багато років є громадська організація «Наша Хора», це болгари на Кіровоградщині.
і Фундація сталого розвитку.
Боже, ми вам дякую за
Фундація стала
Да, слухайте, на вищому рівні пройде захід, тому що так багато організаторів, таких дуже цікавих, інтернаціональних.
інформацію. Ми сподіваємося, що ви почули. Багато спікерів із Європейського Союзу, із Америки. Тому
Ви маєте просто мусите туди піти і побачити все це на власні
вас завтра
Взяти активну участь.
очі і взяти активну участь, найголовніше.
чекають. Вас завтра чекають, тому не забувайте про цей захід. Ми вам дякуємо за інформацію.
20 травня, Ковалівський парк, початок об 11 годині, о
о 10-й.
О 10.
10 годині до 15:30, до 16. Та залишайтеся там взагалі до вечора, <laughs> там буде що робити. Тому ми запрошуємо всіх вас, будь ласка, долучитися до Дня Європи.
Дякуємо вам за інформацію, а вам дякую, що залишаєтесь. Далі реклама і кліп. Побачимось.